Розпочинаємо урок читання. Сьогоднішня наша тема звучить: «Знаєш, як битися, навчись, як миритися». Прочитаємо з вами текст, вирішуємо конфлікти. Стали дітки, підтягнулись, один одному всміхнулись. На урок старання не забудьте взяти, сіли всі рівненько, починаємо працювати. Для мовленнєвої розминки прочитаємо з вами вірш «Чи цей хлопець забіяка?». Я був хлопець забіяка, верховодив, як завжди. Якщо десь є бійка, сварка, то мене тягли туди. Розгадаємо ребус. Конфлікт. Згадаємо, який текст ви читали на домашнє завдання. Можете поставити відео на паузу та розповісти коротко події з попереднього тексту. А ми поки будемо з вами розпочинати, тому що перед нами стоїть завдання розвивати вміння висловлювати свою думку, аналізувати конфліктні ситуації. Ми з вами це будемо робити за допомогою сьогоднішнього тексту. Перед тим, як почнемо, прочитаємо ось такі слова з наголосом правильним. Конфлікт, скейтборд, пандус. Вирішуємо конфлікти. Мак і Зак Обрі – брати-близнюки. У них однакова зовнішність. Руде кудряве волосся, веснянки на обличчі і величезні карі очі. Усі люди розрізняють їх лише за поведінкою. Мак – тиха, ввічлива і дружелюбна дитина. Зак відомий як неслухняний близнюк, дуже галасливий і нечемний. Він завжди потрапляє в якісь конфліктні ситуації. «Маку, підеш зі мною гуляти в парк?» – запитав Зак. «Ти йди, а я дожену. Мені ще треба розв'язати кілька задач з математики», – відповів Мак. Зак узяв скейтборд і пішов. Коли Зак прийшов до парку, він зрадів, що крім нього там не було ані душі, бо не любив чимось ділитися й чекати своєї черги. Зак добре проводив час. Він нарешті навчився кількох трюків, над якими довгий час працював, і не міг дочекатися, коли вже покаже їх Макові. Але незабаром у парку з'явилася група інших дітей. Спершу всі мирно каталися по черзі і ніхто нікому не заважав. Та потім Закові набридло чекати своєї черги. «Я прийшов сюди першим, чому б вам не забратися звідси?» – закричав він. «У чому проблема?» – поцікавився один із хлопчиків. «Цей парк для всіх, не лише для тебе». «Ну, це ми ще побачимо». Раптом Зак скочив на свій скейтборд, поїхав по пандусу і наскочив на того хлопчика, та так, що вибив йому два передні зуба.
Ти про це пожалкуєш, попередили Зака інші діти й пішли. Зак зрадів, що знову лишився на самоті. Він зовсім не переймався тим, що сталося, і продовжував кататися. Чому ти так довго? – поцікавився Зак, коли нарешті прийшов його брат. Ніяк не міг розв'язати останню задачу, пояснив Мак. Зак не розповів братові про те, що сталося, адже він знав, що Мак не схвалить його вчинок, та ще й буде гніватися, що брат знову вскочив у халепу. Натомість Зак показав братові нові трюки і був цілком переконаний, що Мак їх не повторить. Мак і справді не зумів повторити жоден із трюків, та він не збирався припиняти спроби. «Ходімо додому, Маку, я зголоднів», – скомандував Зак. Можемо зробити невеличку паузу, зробити розминку, а після того продовжити. А я хочу залишитися й тренуватися, щоб теж навчитися виконувати ці трюки, відповів Мак. Зак пішов додому, а Мак ще довго тренувався, поки в нього не стомилися ноги. Хлопець вирішив, що теж час іти додому. Куди це ти зібрався? До Мака підійшла група хлопчаків, яких він раніше не бачив. Макові стало лячно, він не знав, що відповісти. У нього було погане передчуття щодо намірів цих хлопців. На жаль, він не помилився. Тобі не слід було ображати мого брата, сказав найстарший із хлопців. Тепер тобі доведеться мати справу зі мною. Мак і гадки не мав, що відбувається. Я не знаю, про що ти, я навіть не знаю твого брата, сказав Мак. Не бреши, ти щойно вибив йому зуби. Хлопчик схопив Мака за футболку. Мак не пам'ятав, що було потім і як він дістався додому. Побачивши побитого брата, Зак нарешті зрозумів, що накоїв, адже Макові завдали болю саме через нього. Якби він мирно катався з тими хлопцями і не зчинив бійки, цього б не сталося. Це моя провина, визнав Зак. Вибач, брате. Зак урочисто підняв праву руку і пообіцяв, що ніколи не буде більше провокувати конфлікти. Хто дійові особи оповідання? Чим брати схожі? Чим навпаки відрізняються? Знайди і прочитай цей опис у тексті. Чому Мак не пішов відразу із братом до парку? Що сталося в парку з Маком? Чому? Кому з героїв твору ти співчував і коли саме? Яку проблему порушено в оповіданні? Підготуйтеся та стисло розкажіть зміст оповідання.
Ми з вами продовжимо завдання Ромашка Блума. Кожна пелюсточка дає нам якесь запитання. Перше запитання. Хто дійові особи оповідання? Наступне запитання. Чому Мак не пішов відразу до парку? Наступна пелюсточка. Як би ти вчинив в цій ситуації? Що із розказаного письменницею ти вважаєш важливим для себе? Кому з героїв твору ти співчував? Я можу помилитися, але, здається, хлопчики були різними за характером. Продовжимо. Вправа трибуна думок. Як ви оцінюєте вчинок Зака? Які почуття охопили вас під час читання оповідання? Попрацюємо з вами над таким завданням. Ми з вами визначимо, що спільного і відмінного в Зака і Мака. Можете теж собі накреслити ось такі круги. У Зака є таке свій, своє коло, і в Мака є своє коло. В тих, в тій частинці, де ці два кола зустрічаються, ми з вами записуємо спільне для цих хлопчиків, а в цих частинках, які біля кожного імені, записуємо, чим вони різняться. Вашим домашнім завданням буде навчитися виразно читати твір «Вирішуємо конфлікти». На завершення вправа емоційна ромашка. Виберіть ту ромашку, яка відповідає вашому настрою після уроку.